Мої красунечки, зараз приймаю, приймаю замовлення, але вже на, на червень місяць, бо треба їх заговарювати. У мене там буде невеличка відпусточка. Так що зараз ще сьогодні буде відправка оберігів із понеділка, а то вже в червні, після двадцятого, з двадцятого до двадцять дев'ятого червня. Хто, ну зараз кого я приймаю замовлення. Дійсно, мої оберіги – це чарівна сила відьми Ядвіги, бо я ставлю такі заговори, з якими я працюю багато-багато років. Є такі заговори, яким двадцять років, двадцять п'ять років. Вони всі перевірені, вони всі працюють, тому ви мені пишете кожного дня ваші десятки, сотні повідомлень. Кожен оберіг – це чудо, на яким я працюю три дні. Плету оберіги не я, плетуть монахи. Є такі оберіги, які я замовляю у монахів з Афону. Вони два-три рази приїжджають у Київ сюди і спеціально на моє замовлення із своїх ниток, які привозять із Афону, плетуть на моє замовлення оберіги. Там є і фартовий оберіг, вони плетуть для військових, на вагітність, на схуднення, ну і ще ряд. Так що всі мої оберіги.